Я астролог професійний. І коли ти можеш прораховувати деякі моменти і бачити наперед, то тобі доводиться робити вибори. Підключається інтуїція, підключається також і здоровий глузд, не без того, і ти розумієш, що треба діяти. Чому вибрали Франківськ, то, в принципі, вже проговорила, але розуміла, що в Харкові лишатись не можна, незважаючи на те, що тоді місто вже так і відбудовувалось, і парки, торгівельні центри, дуже багато вкладалося коштів. Та? Але ти розумієш, якщо ти зараз лишаєшся тут, це може не дуже добре скінчитись на перспективу. І все ж таки Харків і Франківськ, ну, ти їх не можеш порівнювати. Переїзд у Франківськ – це також зняти обмеження в голові. Та, що щось може не вийти, щось може не скластися, бо тут нема нікого, нема квартири, нема роботи, нема друзів, нікого немає, нічого нема. Ти це все знімаєш, відключаєш і ти їдеш. Коли починався проект «Вільна», були теж обмеження в голові, що у мене був досвід роботи і розвитку різних проєктів, організаційної діяльності і так далі. Такого досвіду не було. Чи вийде, чи не вийде, чи впораюсь, не впораюсь, потягну, не потягну, бо велика відповідальність не тільки за якісь такі організаційні моменти, а й за інших людей. І ти це все відключаєш, знімаєш, рухаєшся далі. Та? Тобто, і навіть, знаєте, то, що стосується самої себе, якісь обмеження в голові, що у тебе там якась спадковість стосовно здоров'я чи фігури. А чому мені не спробувати зробити інакше? І це раз, і обмеження нема, тому що ти робиш крок, ти виконуєш певні дії, і ти розумієш, що це суто в моїй голові. Я дуже люблю природу, і в мене навіть коли є можливість за нормальних погодних умов, відповідно, я дуже люблю навіть просто піти на річку сама, сісти і медитувати. Бо я слухаю вітер, я слухаю воду, відчуваю каміння, сонечко. Я людина доволі таки активна, і у мене місце моєї сили і наповнення – це тренажерний зал.
Спорт був професійний, я займалась баскетболом, це була дуже велика мрія, але в один момент була травма, я зламала хребет, я була лежачою, і на спорті поставили хрест. Лікарі казали, що, можливо, ви не будете ходити. У мене були інші плани на життя. Я відновилась. Через певний час я продовжила. Баскетбол вже було не можна, але була легка атлетика, був біг. І зараз теж за можливості я бігаю, і до того теж змотивувала інших дівчат. І вже багато навіть от в просторі дехто питається, коли вже буде тепло, коли ми будемо з вами бігати, бо це дійсно надихає і для здоров'я корисно. Те, що показується маленька частинка мене в Інстаграмі, то це, напевно, більше не для того, що яка я молодець, а для того, що і ви також молодці, і ви також можете. Просто от почніть думати більше про себе, а не про те, що навкруги. Бо коли ми дбаємо про себе, тоді у нас з'являється більше ресурсу і більше енергії для того, щоб дбати про свою сім'ю і про інших людей. І, відповідно, бути більш продуктивними та ефективними на своїй роботі або в своїй власній справі. На зміни в місті впливають люди. Біль кожного франківця, я думаю, особливо тих, хто має машини, це дороги. Якщо би ми всі перестали мовчати, щось би почало робитися. І тому я думаю, що тут знову ж таки якраз ситуація про обмеження. Знімати обмеження, що ми не маємо права та і не на часі, і ще щось, а просто можна ж до всього підходити більш лояльно, не обов'язково сваритись чи влаштовувати якісь бунти. Але якщо щось не подобається, ми можемо змінювати до цього своє ставлення, знімати обмеження і йти щось вирішувати колективно. Та бути більш такими, знаєте, згуртованими, напевно, в Київ. Але не на один день, бо я їздила за цей час, були якісь і робочі поїздки, все. От хочеться поїхати в вільний Київ. Дуже люблю це місто, я там також такий невеличкий проміжок часу жила, бо там інша енергетика, там якась, знаєте, це відчуття свободи, відчуття впевненості, і ти ніби живеш в динаміці, але в той самий час всередині це особисто у мене якесь відчуття спокою. Бачу тільки, що ми стали більш згуртованими, менше вже йде, на щастя, того розподілу, хто місцевий, хто не місцевий, хто що може, кому що не можна і так далі. Тобто є, безумовно, більш згуртованості.
Люди стали в чомусь більш спокійними, дехто, більш впевненими і більш рішучими. І тішить той факт, що люди все більше перестають жити одним днем і тим, що а от коли буде мир? Є момент тут і зараз, є життя, і його треба жити. Хочеться на море дуже сильно. Я жила багато років на морі, і якось воно мені було не те. Нещодавно я усвідомила, що мені дійсно хочеться на море, і на море як до ресурсу, на море як на відпочинок, не просто ніжитись на сонечко, а от якась така сила, можливо, навіть до океану. Я думаю, що не треба чекати моменту, коли закінчиться війна, бо, як проговорила, життя воно є тут і зараз. А коли війна закінчиться, там вже будемо бачити. Віктор Франкл «Сказати життю так». Це дуже сильна книга. Дуже сильна особистість її написала. І вона нелегка. Це книга також про війну. Він пройшов через концтабір. Це його досвід проживання, і це якраз таки про те, що він, будучи психологом, свої знання і свої вміння зміг застосувати у власному житті, завдяки ним допомогти собі і іншим людям. Коли я щось готую, щось вдома роблю, то у мене грає болгарська музика, народна музика, я співаю, я знаю ці пісні, мене це дуже сильно надихає. Він нібито, на перший погляд, американський типовий фільм, а якщо не помиляюсь, називається «Топ Ґан: Меверік». Там є кілька частин. Але для мене він про любов. Про любов в її такому розумінні, як кохання двох людей, і що немає часу, немає обставин, тобто та любов, вона якщо є, то вона є. Про любов до рідного місця. Що, знову ж таки, незважаючи на час, ти до нього повертаєшся, бо це твоє рідне, це твоє натхнення і це твоя сила. І про любов до власної справи. Неважливо, скільки тобі років, неважливо, які зовнішні обставини, неважливо, хто якої про тебе думки. Якщо ти відданий цій справі і ти в ній профі, то ти будеш просто до кінця. І ще є такий старенький фільм 99-го року з Шерон Стоун, називається «Муза».
Визнання. Ми їх не можемо зрозуміти. Якщо ми там не були, ми не розуміємо. Як би ми це разом не проживали, якими би ми не були близькими з цими людьми. Прийняти то не приймається, а от визнати, що людина проживає і на що вона має право, я вважаю, що ми мусимо визнавати. І визнавати те, що вони живі, що вони мають емоції, вони мають почуття, що їм необхідна підтримка і не просто словесна, що їм необхідний навіть спокій, бо коли вони приїздять, інколи треба дати часу і не чіпати. Їм треба побути з собою, в собі, усамітнитись, можливо, але не десь там в полі та в окопах, а от тут, в нормальних якихось таких обставинах. І визнавати навіть, якщо цей військовий не десь на нулі, ближче сюди до західної частини, він також переживає стрес. І цей стрес визнавати, не знецінювати. Доволі таки легкий. Чому? Коли я вперше приїхала до Франківську, після Болгарії мені було 8 років, і через певний час ми звідси поїхали вже у Бердянськ. Там мені довелося вчити одразу дві мови – російську і українську. Було вкрай важко, я плакала, чесно. Українська мені не давалась і не було кому мене їй вчити. Але я її таки вивчила, я ще займала призові місця на олімпіадах шкільних, міських, навіть серед учнів старших за мене класів. Я тим пишалася і пишаюся зараз, бо це моє досягнення, бо я вчила, бо мені це подобалось. Коли переїхали до Харкова, були моменти, де я починала говорити українською. Це не дуже віталося, але українську я знала завжди, говорила і грамотно писала завжди. І вірші писала українською, навіть не живучи в Івано-Франківську. Тому коли приїхали у Франківськ, то у мене не було такого, знаєте, що треба адаптуватись. Що мені допомагає, це те, що я дозволяю собі будь-який стан. Мені так можна. Дозволяю собі будь-які емоції. Якщо мені хочеться плакати, я просто плачу.
І заспокоююсь. Якщо мені хочеться злитися, я визнаю свою злість. Тобто будь-що. Так само гнів, так само радість – це визнавати і дозволяти собі будь-які емоції, будь-які почуття, але не засиджуватися в них. Тому що можна собі дозволити горювати, можна собі дозволити нудьгувати, можна собі дозволити плакати, але це тимчасово. Комусь достатньо там 10-15 хвилин, можливо, кілька годин. Головне – це не переводити в хроніку і не жити в цьому днями, а то й більше тижнями. Чому жінка може плакати, а чоловік не може? Чому жінка може злитися, а чоловік не може? Він така сама людина. Хто сказав, що йому не можна? І через те у нас чоловіки десь хтось починає пити, хтось починає від жінки гуляти. Чому? Тому що є та, хто визнає, і та, яка дозволяє. І, знаєте, я вважаю, що дуже важливо бути тою, з ким можна бути собою. Більше давати любов. Любов – це не про закоханість дівчинки в чоловіка, та, чи навпаки, а це той стан, коли ти визнаєш, що то, що навкруги є, воно є. І як ти можеш на це впливати через щось більш позитивне? Зрощувати оце почуття, оцей стан доброти і любові, наповненості.